Добрий день, шановні колеги, запрошені. Розпочинаємо засідання постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту депутатської діяльності та етики та місцевої згуртованості. На комісії присутні два з трьох членів комісії. Комісія правомочна, може розпочинати свою роботу. Порядок денний сьогоднішнього засідання. Перше питання про розгляд проекту рішення про затвердження звіту тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни. Доповідатиму я, як голова тимчасової комісії. Друге питання про розгляд проекту рішення сільської ради про використання червоно-чорного прапора на території Медвинської сільської ради, Медвинської сільської територіальної громади. Доповідатиме Джемисюк Віра Миколаївна, керуюча справами виконавчого комітету. Третє питання про прийняття остаточного рішення щодо результатів роботи тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни. Щось незрозуміло, третє питання.
Ні, два питання у вас тільки стояло.
Якого
Лист від голови.
не було вчора, ну сьогодні воно з'явилося.
Вчора воно з'явилося в нас.
Надійшов лист сільського голови. Розглянемо. Чи будуть пропозиції?
Ні, я думаю.
Ні? Прошу голосувати за даний проект. Дякую за два. Починаємо. Розгляд проекту рішення про затвердження звіту тимчасової контрольної комісії Медвинської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни. Комісія в складі чотирьох депутатів є.
Тебе є звіт? У мене є, якщо треба. Угу.
Працювала на протязі певного часу, а це майже 3 місяці, чи більше як 3 місяці.
Більше. Трошки.
Серпень, вересень, жовтень, да. Були попередні звіти, і зараз пропонується заключний звіт так, як, скажімо, питання і проблему, яку розглядала комісія, вичерпано. Судом відновлено на роботі директора Медвинського ліцею Гончар Наталію Володимирівну, що, до речі, комісія і пропонувала в своєму першому звіті. На сесію пропонується Проект рішення про затвердження звіту тимчасової контрольної комісії Медвинської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни. Відповідно до частини 3 статті 48 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 33 Регламенту Медвинської сільської ради, сьомого скликання затвердженого рішення Медвинської сільської ради від 22.12.2021 року номер 21028 у зв'язку із виконанням роботи контрольної тимчасової комісії на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни, враховуючи рекомендації постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту депутатської діяльності, етики та місцевої згуртованості, Медвинська сільська рада вирішила затвердити звіт тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни, що додається, припинити роботу тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту депутатської діяльності, етики та місцевої згуртованості. Сам звіт на 5 сторінках
Ну, ви зачитували.
не потрібно зачитувати.
На сесії ж будете зачитувати.
На сесії, я думаю, да.
Да, на сесії будете зачитувати його.
Які будуть питання?
Ну, можливо, на комісії зачитати останнє, що ми пропонуємо.
Ну, давайте зачитаю, якщо.
Угу.
Виходячи з цього, комісія...
Висновки комісії.
Да.
Да.
Давай висновки.
Виходячи з цього, комісія рекомендує голові Медвинської сільської ради Сергієнку Ігнату Петровичу невідкладно застосувати до начальника відділу освіти, молоді та спорту Бобкової Ольги Василівни дисциплінарне стягнення у вигляді догани і занесення в трудову книжку та неможливості отримання премій будь-яких, ну це йде премій будь-яких винагород протягом 6 місяців. Це якщо догана, то все відповідно законодавства так і має бути, поки догана не знята.
Догана знімається теж сесією депутатами чи
Ні, вона діє рік.
Ні-ні-ні, і не виноситься сесію.
Вона діє рік, а якщо згідно законодавства, якщо там хороша поведінка, це то може бути знято достроково.
зніма хто є?
Ну, голова як накладає, то і знімає.
Ну, хто накладає, той і знімає.
Ну, якщо
Ну, якщо тут комісія
Ні, накладає роботодавець.
Ні-ні-ні, це комісія рекомендує.
рекомендує. Ага, роботодавець.
Да.
Да, більше
Я зрозумів.
це на сесії треба проголосувати це.
ніхто не може.
Такий проект рішення виноситься на сесію. Прошу підтримати.
Ну, я думаю, якщо
І я, до речі.
Два за, проти, утримались немає. Друге питання порядку денного. Про розгляд проекту рішення сільської ради про використання червоно-чорного прапора на території Медвинської сільської ради сільської територіальної громади. Доповідає Віра Миколаївна Чемесюк.
Ну, ви вже розглядали це питання на своїй комісії. За вашою пропозицією було проведено обговорення.
відкладали, опит проводимо так.
За результатами обговорення 99% проголосували за використання червоного прапора на території громади. Прийняли участь 117 осіб. 116 так і 1 проти.
О, даже проти хтось.
Так.
А скажіть, будь ласка, а де воно знаходилось? Бо я його не знайшов, хотів теж проголосувати.
В Фейсбуці було.
У Фейсбуці було опитування 6.10 по 20.10 було опитування.
Було? Бачите.
Ну, просто те, що я казала, мало людей задіяно, бо треба ці речі рекламувати і постійно.
Було б непогано, якби голова у своїх виступах у Фейсбуці послав.
Ну, ви знаєте, це і так непоганий результат.
Ні, нормально, 117.
117 чоловік прийняло участь для нашої громади, це ще непоганий показник.
Да. Да, ну, бачите, якраз те, що і люди
Ні, просто якщо у нас на майбутнє потрібні якісь такі, то у нас, правильно, ну у нас голова громади кожного разу
Воно й на сайті є, там, де громадська участь, чітко все прописує.
кожен тиждень, да.
відеоролики, да, випускає, то
Да.
Да, то треба це і так.
чому б про це не казати, щоб люди знали, що щось відбувається?
То да. І посилання прикріпити. І було б дуже просто.
Ну, це ж не важко.
Ну, це, як, скажімо так, рекомендація.
Ну, це так.
Прошу.
Я думаю, якщо 116 чоловік, то навіть тут нема що голову
Ну да, всі за.
Да.
тут.
Так.
Прошу підтримати, винести на сесію проект рішення.
Так.
Да.
Хто за? Два за.
Да, да.
Проти, утримались, немає. Третє питання. Ну, це хочу нагадати.
А що третє питання? А що в третьому змінилося? Що?
Що ж? Хочу нагадати, що це просто була пропозиція, щоб наші люди більше узнали, що і думку людей.
Ну так, хотіли, щоб люди прийняли участь у цьому.
І цікаво було почути думку людей.
Угу.
Бачите, тут навіть є указується, що є хтось один проти.
Ну, завжди люди будуть проти чогось.
Хоча я не... Да, ну, нічого таке. На то вона й демократія. Третє питання про прийняття остаточного рішення щодо результатів роботи контрольної комісії Медвинської сільської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончара Наталії Володимирівни. Це, я так розумію, за ініціативою сільського голови є його лист до Медвинської сільської ради.
6.11.23 року надійшов проект рішення Ради про прийняття остаточного рішення щодо результатів роботи тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинської. Прошу включити дане питання до порядку денного засідання та розглянути його на засіданні комісії, яка відбудеться 7, ну, сьогодні, 7.11.23 о 8:40. Додаток на 4 аркушах.
Можна буде ознайомити.
Ні, читай.
Я зараз зачитаю.
Угу.
Ну, я теж таке. Що там змінилося, що про
Доповідна.
Там висновок юридичний йде по звіту.
Доповідну треба теж буде читати усю.
Да. Да.
Чи може почнемо?
Ви починайте з доповідної.
Ми, мабуть, почнемо з доповідної. Давайте я буду читати, тому що я з нею теж не ознайомився.
Да, починайте з доповідної. Я можу йти.
Доповідна щодо звіту тимчасової контрольної комісії Медвинської сільської ради на предмет
Може, допоможе? Може.
Добре тоді.
вивчення, дякую, Міра Миколаївна, обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни. 9 червня 2023 року. Ну, ми взагалі-то її можемо і не брати до відома, бо вона завчасно не подана.
Не можемо не брати до відома, але цікаво, що там написано.
Але на комісії розглянемо.
Да.
<clears throat> Рішення Медвинської сільської ради була створена тимчасова контрольна. А хто ж буде?
Є.
Віра Миколаївна, а хто ж буде вести
Що?
протокол.
протокол?
А по запису
А потім по запису зроблять. У нас же одне питання тільки залишилось.
А, ну да.
Да?
не пише протокол по запису.
А, зрозумів.
О, добре.
А я вже
Сережа, таке питання.
перелякався.
Подають зараз всі декларації про...
Так.
Да.
Визначена, Віра Миколаївна знає, кому треба, кому не треба.
А ну,
Васильна там, по-моєму, подає якісь.
прошу увагу.
Нам треба подавати.
Треба?
9 червня 2023 року рішення Медвинської сільської ради була створена тимчасова контрольна комісія Медвинської сільської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни.
Хтось подавав уже?
Відповідно до пункту 3 зазначеного рішення, метою створення тимчасової контрольної комісії було вивчення всіх обставин, що привели до звільнення директорки Медвинського ліцею Гончар. У звіті тимчасової контрольної комісії Медвинської ради на предмет вивчення обставин звільнення директора Медвинського ліцею Гончар Наталії Володимирівни від 27 жовтня 2023 року, надалі звіт комісії, який внесений для обговорення та прийняття остаточного рішення, є посилання на рішення Богуславського районного суду Київської області від 6 вересня
Мені все зрозуміло.
року у цивільній справі номера такий-то за позовом Гончар Наталії Володимирівни до Медвинської сільської ради. Треті особи: Медвинський сільський голова Ігнат Сергієнко Ігнатій Петрович, відділ освіти, молоді та спорту про визнання незаконним і скасування розпорядження про звільнення, поновлення на роботі, стягнення суми середнього заробітку за час вимушеного прогулу та моральної шкоди. Відповідно до частини 2 статті 273 Цивільного процесуального кодексу України, рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті чи закритті апеляційного Провадження або прийняття постанови суду апеляційної за наслідками апеляційного перегляду, оскільки рішення суду від 6.09.23 року оскаржується в апеляційному порядку, то станом на сьогодні воно не набрало законної сили. Лише до моменту прийняття постанови судом апеляційної інстанції допущено негайне виконання в частині поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушено проводу
То це саме
Ну,
в межах
головне, то що ж тоді не набрало?
наша комісія, а ну зупинись на трохи.
місячного платежу.
То що тоді не набрало?
Наша ж комісія розглядала якраз поновлення, правильно?
Я щось не зрозумів, підожди.
Обставини звільнення.
Поновлення, стягнення.
Комісія саме по цьому питанню все вирішила. Тобто Наталія Гончар рішенням суду поновлена на роботі. Зараз, да, йде апеляційна ця церемонія, да, але поновлено судом, поновлено.
Давайте я дочитаю, тоді будемо говорити. У звіті комісії зазначено, начальником відділу освіти, молоді та спорту Бубкової ОВ було вчинено ряд грубих порушень законодавства. Чинився постійний тиск на директора Медвинського ліцею Наталію Володимирівну із спонукання її до незаконних дій. Ситуація із невчасною виплатою заробітної плати педагогічним працівникам була свідомо спланована. Наберіть Вірі, пожалуйста. Була вчинено грубих законодавства, чинився постійний тиск на директора Медвинського ліцею Гончар Наталію Володимирівну і спонукання її до незаконних дій. Ситуація із несвоєчасною виплатою заробітної плати педагогічним працівникам була свідомо спланована та створена штучно. Некомпетентність керівника відділу освіти, молоді та спорту призвела до звільнення директора. Такі висновки, по-перше, нічим не обґрунтовані, адже у звіті комісії відсутні будь-які докази, а по-друге, протирічать висновкам суду, що містяться у рішенні суду. Так, суд зазначив, що рішення Медвинської сільської ради від 05.05.2003 був зменшений фонд заробітної плати. Це рішення є діючим, тому підлягало виконанню Гончар, проте вона відмовилася його виконувати. Також суд констатував, на рівні права Гончар встановлювати розмір надбавки є її обов'язок видавати відповідний наказ в межах фонду заробітної плати. Директорка не виконала свої обов'язки щодо видачі наказу. Окрім того, суд зазначив, що твердження щодо відсутності законних підстав змінювати надбавку за престижність праці у бік зменшення серед навчального року є необґрунтованим. Проте у звіті комісії цей факт проігноровано. Таким чином, члени комісії свідомо знехтували висновки суду
Неправильно.
що викладені у звіті комісії, протирічать законодавству України, що підтверджується рішенням суду. Відповідно до частини 1 та 2 статті 62 Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувачувальним вироком суду. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Отже, посилання у звіті комісії на наявність порушених кримінальних справ, які порушені за заявами депутатів, серед яких є члени комісії, ні про що не свідчить і не має жодного відношення до підстав звільнення Гончар, тобто предмету контролю задля було створено комісію. Також звіт комісії не містить власне звіту про роботу комісії, а саме чи проводилися засідання, коли і скільки, чи досліджувалися якісь документи, чи залучалися комісії для участі в роботі спеціалісти, експерти та інші особи тощо. Враховуючи вище зазначене, керуючись частиною 4 статті 40 Закону про місцеве самоврядування, частиною 2 статті 33 Регламенту Медвинської сільської ради 8 скликання, депутатам пропонується визнати результати роботи тимчасової комісії незадовільними, а звіт необґрунтованим і таким, що містить висновки, які протирічать висновкам Богуславського районного суду Київської області від 6 вересня 2023 року. Ну, як голова комісії хочу.
Можна я ну, поки що не забулася, бо дуже важливо.
Да.
Хочу, щоб просто і люди розуміли і знали, і всім нагадати, що ці кримінальні справи, які зараз, да, є впроваджені, це стосовно харчоблоку і стосовно реконструкції котла, ви ж знаєте.
Да.
Жоден депутат не є позивачем. Ми взагалі, бо тут вказано, що деякі члени комісії мають до цього причетність. Ні. Ми просто контролюємо цю ситуацію, а ми не зверталися, і це не за нашими зверненнями відкрити ці кримінальні провадження. Це дуже важливо, бо тут, я не знаю, юриста в нас же в громаді таки немає, правильно?
Немає.
Ну, на кого це звертається? Далі, ви самі знаєте, Володя, ну, Володимир, ти ж не будеш, ви ж не будете заперечувати, що ухвала суду є тільки в тій частині, де прописано слово «ухвала». Все, що викладено до цього в рішенні, правильно? Це викладена позиція позивача і викладена позиція відповіді, відповідача. А тільки після слова «ухвала» це і є саме ухвала суду.
Рішення.
І наша комісія, правильно, на що ми зверталися, Володимире? Ми реагували тільки на те, що прописано після ухвала суду.
Дуже правильно.
Ось там ухвала. Оце все, це так не можна.
Дуже правильно і Я розумію, що Ігнат Петрович також на це заакцентував свою увагу у своїй доповідній.
Угу. Ще на сесії тоді.
І зараз я знов зачитаю його. Відповідно до частини 2 статті 70 Процесуального кодексу рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги. Відмови тра-та-та. Значить, на даний час.
А комісію, вибач, комісію не повідомляли про те, що відкрита апеляційна.
Ні, я прошу, Алла Едуардовна, я ж вас вислухав.
Угу. Да-да.
На даний час, так як тут написано, що в частині повернення на роботу комісія виконала свою роботу, скажімо так.
Угу.
В частині того, що от зараз я зачитаю дословно. Сільський молоді та спорту, оскільки рішення суду від 6.09 оскаржили в апеляційному порядку, то станом на сьогодні воно не набрало законної сили лише до моменту прийняття постанови судом апеляційної інстанції. Допущено негайне. От те, що ми і взяли за роботу. Негайне виконання в частині поновлення на роботі, те, що комісія пропонувала з першого дня.
І виплаті. Угу.
Ну і стягнення це вже судові. Комісія зробила свої висновки відповідно того, які вона вивчила документи. Ніде не передбачено, і я не пам'ятаю цього, щоб десь було, що комісія повинна звітувати, скільки проведено засідань, які вони залучали ці. І відповідно, зараз комісія це питання, я не знаю, особисто я, як член комісії, не готовий. Невчасно воно було подане. Скажімо так, підготуватися не було часу. Зараз треба читати статті закону, на які посилався голова в своїй.
Угу.
І я пропоную дане питання розглянути на наступній комісії, вивчити його і розглянути дане звернення, лист голови.
Або ми маємо право взагалі не реагувати на цей лист.
Ну,
Ну, якщо є рішення суду, то які?
Да, ми маємо право не реагувати.
яка пропозиція у вас, Андрій?
Ну, я пропоную на наступну сесію його.
Ну, на наступний, вивчіть і на наступній комісії розглянути повністю.
А звіт комісії?
Ну,
А тоді вирішить, реагуватимемо на його як.
Так, а перше питання, воно ж виноситься на сесію сьогодні.
відповідно, перше ми вже проголосували.
Ну.
А це комісія, а це питання треба вивчити, посилання на статті закону. Це треба зараз відкривати закон, читати. У нас через годину сесія, і я думаю, що часу у нас не вистачить. Так чи ні?
Я так само.
Ну, то якщо мою пропозицію підтримаєте, прошу проголосувати, розглянути вивчити і розглянути на наступному засіданні комісії.
Так.
За два, проти утримались немає. Дякую. На цьому питання комісії розглянуті. Дякую за роботу. Роботу комісії завершено.